Слава Ісусу Христу! Прошу сідати. Ми дякуємо Богові, що подарував нам таку чудову можливість сьогодні бути в домі Його, славити ім'я Його і готуватись до виконання Його заповіді, повеління нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа, який сказав: «Це чиніть на спомин про мене». Як ви знаєте, з минулих разів, що в нашій церкві започатковано вивчення послань апостола Петра. І ось сьогодні ми продовжуємо читати і розважати над текстом першого післання апостола Петра, другий розділ, і будемо читати з 18 по 21 вірш. Такі слова. Раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. <clears throat> Апостол Петро переконує рабів підкорятись своїм панам. Всім, навіть якщо вони є і добрі, і прикрі. Але цей заклик, який написав апостол Петро, він слугує прикладом і для нас, віруючих 21 століття, прикладом в тому, що цей проголошений принцип є хорошим уроком і для нас. Коли ми так переглянемо ці вірші, то ми бачимо, що мотивація заклика подана в 19 вірші, бо то вгодне Богові.
Ті, хто терпить страждання від своїх панів, як писав апостол Петро, але при цьому поступає добре, вони будуть мати благословіння, вони будуть винагороджені, мати нагороду від Господа. 20-й вірш він більше відкриває і пояснює 19-й вірш, говорячи нам про те, що але хто терпить покарання за свої гріховні вчинки, за погані вчинки, то він отримає покарання від свого пана і не отримає схвалення, не отримає благословіння від Господа. 21-й вірш, він закликає нас іти слідами Христа. Адже тут згадана тема, в якій ми особливо сьогодні наголошуємо, це тема страждань, покори, смерті Ісуса Христа. І тут сказано, страдаючи, ми повинні йти слідами Христа. Коли Бог нас покликав до правди своєї, коли Він покликав нас для того, щоб ми йшли Його дорогою, то Він ніколи не обіцяв віруючим і християнам легкого життя. Але Він обіцяє нам кожного разу, кожної хвилини нашого життя переходити ці страждання, давати силу і давати своє благословіння. Я би хотів, щоб сьогодні десь ми взяли такий важливий урок із тих слів, що покора – це є ознака віруючої людини, це ознака зрілого християнина. Минулої неділі було сказано про покору світській владі. І ось в своїх словах апостол <clears throat> Петро нічого не говорить про те, що влада інколи буває і несправедливою, і гріховною. Він просто говорить: коріться кожному людському творінні. І ось слідом поступово апостол Петро своє повчання до віруючих переводить в побутову сферу. І ось в прочитаних віршах апостол Петро звертається до окремої соціальної категорії того часу, він звертається до віруючих рабів. Мова йде про домашніх рабів. В Римській імперії їх було немало, і багато з них були християнами. Вони служили, виконували найрізноманітнішу працю, адже вони були власністю господаря. Деякі з цих рабів були навіть і освічені, були важливими, але знаємо, що з історії, з книг панувала жорстокість. По римському праву раб не був особою, він був річчю. В нього не було ніяких прав. Вони не мали права женитись, вони не мали права виходити заміж. І народжені діти, як так траплялось, вони ставали власністю пана. Мали вони один такий привілей, що їх могли відпустити на волю, і хтось міг викупити їх. Як я вже сказав, що серед рабів багато було християн. І ось ці раби, давайте так зрозуміємо, вони отримали післання апостола Петра, який нагадує їм коритися своїм панам. І говорить їм те, що хто терпить, це угодне Богу. Можливо, в декого і в той час було таке запитання, чому я повинен коритись? Як цей пан, можливо, він не є добрий, прикрий, він знущається. Чому я повинен коритись йому? Так, я повинен коритись доброму, хорошому панові. Але апостол Петро хоче донести думку таку, що християни будуть зустрічати страждання. І це було в історії християнства. І страждання, які були несправедливі. І він каже, не відповідайте злом на зло, робіть добро, бо це угодно Богові. Про це нам яскраво говорить 19-й вірш. Ми живемо в часи прекрасні. У нас сьогодні немає панів, немає рабів, але і цей текст актуальний до нашого часу. Як я вже сказав, що головна ідея цього тексту, що Покірливість проявляти в несправедливих стражданнях, тому що вона є угодна Богові. Я би хотів назвати декілька причин, чому апостол Петро, чому кожен християнин повинен упокоритись в несправедливих стражданнях. Перше, тому що це возвеличує Бога. 18-й вірш, який я ще раз прочитаю, говорить нам такі слова: «Раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та тихим, але і прикрим». Пороздумуємо над тим словом. Як це може возвеличувати Бога? Сказано тут про дві категорії панів – добрі і прикрі. Але хотів би зауважити таку важливу істину – коритися з повним страхом. Ось ця фраза є дуже важлива. Перед тим в 17-му вірші апостол Петро дає таке правильне розуміння, як вживати нам ці слова. Всі категорії людей, вони розставлені, як ми повинні з ними поводитись. Тут сказано так. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Чи раби повинні коритися своїм панам із-за страху перед ними? Вони повинні коритися їм, тому що вони вірять в Бога. Тут сказано: Бога бійтеся. Страх перед Богом. І ось ця мотивація є надзвичайно важливою, тому що вона возвеличує Бога. Благоговійний страх перед Богом. Покірність возвеличує Бога. Друга важлива істина, яка є в цьому тексті, вона говорить нам про те, що несправедливі страждання знаходять прихильність у Бога. Про це говорить нам 18 та 19 вірш.
Терпить страждання, будуть винагороджені Богом. Тому що тут сказано, бо це вгодно Богові. І останнє. Третя надзвичайно важлива істина, яка є в цьому тексті, яка записана в 21-му вірші. Бо на це ви покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Страждання Христа. Ісус був першим, який пройшов ці страждання. Він залишив нам приклад іти Його слідами. Смерть Христа, здається, для багатьом, що так несправедливо поступили з безгрішним поступили грішники. Ні, це Божий план спасіння, інакше не могло бути. Я би хотів виділити такі аспекти, що переніс Христос, те, що я згадав. Згадаємо, які страждання Він переніс в Гефсиманії. Як схопили Його і повели, як Юда продав Ісуса, як Петро тричі відрікся від Ісуса Христа, як його ув'язнили, били його по обличчю, суд перед Синедріоном, суд у Пилата, Ірода і знову у Пилата, ця дорога на Голгофу, позорне розп'яття, глузування з Ісуса Христа. Це витерпів той, який приніс радість, визволення людству. Він страдав не за свої переступи, а за те, що вчинило людство, за гріх та беззаконня людства. І ось там на Голгофі, коли розпинали Ісуса Христа, один із розбійників прийшов до пізнання правди і сказав: але ми справедливо засуджений, цей же жадного зла не вчинив.
Сказав розбійник. Небагато часу він бачив Христа, але прийти до такого розуміння, він мав це Боже відкриття. Ми справедливо. Христос несправедливо приніс покарання, але Божа милість по-іншому бути не могло. Це основа нашого богослів'я, це основа нашого спасіння. Він, наш Спаситель, прийняв образ слуги. І не тільки слуги, але і образ раба. Який чудовий текст є в післанні апостола Павла до Филип'ян. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за грабунок бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд слуги, ставши до людини і подобою ставши як людина. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерти і смерті хресної. Яка важлива істина є в прочитаному слові? Хотілося б, щоб ми йшли слідами Христа. Він нам приклад. Він приклад покори. Будемо і ми покірними. І будемо пам'ятати те, що я вже сказав на початку проповіді, що покора – це ознака віруючої людини, це ознака зрілого християнина. Хай Господь нам в цьому допоможе. Йому слава хай буде. Амінь.